Шикарні фікуси. Дивіться, як вони порозпускалися в горшках. О, яка коренева на них шикарна. Кого цікавить? Набір з трьох сортів Тінеке, Беліс і Абіджан коштує 200 гривень. Для замовлення телефон в шапці профілю або пишіть в коментарях. Тут, як бачите, їх вже небагато. Але ростуть вони швидко, сам дивуюся. Тут якась штучка впала. Дивіться. Ну просто бомба. Так, є більші, є менші, є там на дві гілки. Ось так як тут. Кому який попаде. Прошу. Але на всіх шикарна коренева система. І вони класно ростуть.